Мені треба було зайти в магазин годинників, в Rolex.
Мгм.
Я ще памперси тримаю, там якісь труси в Віннерсі я дитині купила. Думаю, та яка різниця, боже, по дорозі.
І прийшла Rolex.
Все, зайшла, по дорозі, зайшла.
Ну, клас.
Вони навіть оком не повели, що щось не так.
Клас.
Я така ще змучена йшла з роботи, там така загона. Тут вони не дивляться по ті одежі. Тобто, та, звичайно, вони розуміють.
Та вони в піжамах в Costco ходять, якби. Я сама останнім часом можу вийти, там щось натягнула, та все одно. І мені настільки подобається цей вайб, що неважливо, скільки в тебе грошей, на якій машині ти їдеш і так далі.
Та.
Ти от люди просто кайфують від життя і не оцінюють інших. Вони живуть своїм життям.
Їм не цікаво, ну, тобто їм не, ну, роби, що хочеш.
Життям. Так, так.
Тому моєї е, там коліжанки е, чоловік просто супермільйонер, він як бомж ходить, йому все одно. Єдиний, єдиний момент тут не загубити себе, тому що це дуже легко розслабитися і ходити в тих е, спортивних штанах.
Мгм. Мгм. Як бомжик. Ага.
Так, весь час. Трошки ти себе втрачаєш.
Мгм.
Тому треба все одно себе тримати в формі, треба доглядати, але просто є, є ця простота, скажімо так.
Мгм. Мгм.